У цьому році Запорізька область стала лідером в Україні за кількістю баскетбольних команд, які представляють регіон у чемпіонатах України. У Суперлізі виступають баскетбольний клуб Запоріжжя ЗОК та Бердянська Чайка. Новостворений Металург одразу закріпився у числі фаворитів першої ліги. А головна баскетбольна подія року – це відродження славетної Козачки. У 2017 році новоутворена команда під орудою сімейного тандему Жержерунових не програла жодного матчу у вищій лізі. Ці результати вселяють віру, що Козачка зможе поборотися за золоті медалі вищої ліги у перший же рік свого існування.
Пока понимаем, что это только старт, это только начало. И основная задача, чтобы команда была здесь не один месяц, не один год, а там, с перспективой на будущее.
У цьому році запорізький стадіон Славутич Арена дочекався своїх глядачів. Новостворений міський футбольний клуб Металург, який виступає в аматорському чемпіонаті України, встановив глядацький рекорд турніру. У грі з Таврією Скіф, яка теж представляє нашу область, були присутні більше 6,5 тисяч глядачів. МФК Металург подарував вболівальникам 5 перемог у 9 матчах. Команда Володимира Шаповалова бореться за потрапляння до плей-офф, а у це зимове міжсезоння уже підсилилася досвідченим металургівцем Олексієм Годіним.
Мы задачу, которую ставили перед собой, прежде всего, создание команды и ее стабильную игру, я хочу подчеркнуть, что стабильную игру, это выполнили ребята, и тренерский штаб, и ребята это все выполнили. То есть, смотря на первую игру и на последнюю, которую мы провели, есть очень большая разница. То есть команда уже сформировалась, сформировался костяк, основа. Ребята уже поняли друг друга. И это самое главное, что мы от них требовали.
У Запоріжжі нарешті з'явилася професійна футзальна команда. Новий проект під назвою «Арпі Запоріжжя» активно увірвався на всеукраїнський рівень. Команда яскраво стартувала у першій лізі чемпіонату України. У шести турах «Арпі» не програв жодного матчу, впевнено утримуючи перший рядок своєї групи. Також команда Олега Зозулі пройшла кваліфікацію у Кубку України і у наступному році зіграє на стадії 1/8. Перед досвідченим наставником поставили максимальне завдання – пробитися до головного чемпіонату країни Екстраліги. Перші враження від команди вселяють віру, що в наступному сезоні «Арпі» зможе дійти до поставленої мети. Тепер ця команда – нова надія для запорізького футзалу.
Хочу только своей команде АРПИ пожелать Запорожья только хороших побед. Как игрок я всегда стремился только завоевывать первые места. И сейчас требую от своей команды только первые места. Я думаю, что нам удастся. И Со временем зритель увидит команду АРПИ в экстралиге.
Найкращий сезон на міжнародній арені проводить запорізький гандбольний клуб «Мотор». Команда давно закріпила за собою статус недосяжного в Україні, а тепер наводить страх на суперників і в Європі. Підопічні Патріка Ромбеля встановили власне історичне досягнення у Лізі чемпіонів, забезпечивши собі вихід до плей-офф за два тури до завершення групового етапу. В останній грі український клуб поставив гучний знак оклику, перемігши лідера групи французький Монпельє. Новий рік команда пішла зустрічати у прекрасному настрої, після чого розпочнеться посилена підготовка до матчу із данським Ск'єрном на стадії 1/8.
Видно было, что на каждой игре мы играли чуть-чуть лучше. Я думаю, мы выдержим это направление и покажем тоже после Нового года, что еще можем играть, что еще у нас есть больше возможностей, чем мы до сих пор показали.
Сподіваємося, що у наступному році «Мотор» та інші запорізькі клуби порадують перемогами вже у палаці спорту «Юність», де зараз триває реконструкція. 2017 рік став історичним для дитячо-юнацької спортивної школи «Металурга», флорбольного клубу «Скала» з Мелітополя, а також приніс не один кілограм золота, срібла і бронзи для запорізьких борців, плавців і легкоатлетів. Руслан Левицький, ТВ5.